Вітаємо глядачів каналу Embargo Shop. Сьогодні ми будемо робити огляд на цікаву новинку. Це х'юмідор на 25 сигар Antique Finish. В цьому відео детально розглянемо брендовий аксесуар від нашого магазину. Поговоримо про зовнішній вигляд, дизайн, відділення для сигар, вбудовані аксесуари та якість збірки. І наостанок зробимо підсумки, чому цей х'юмідор має бути вашим. Одразу звертаємо увагу на його зовнішній вигляд, який має класичний дизайн із вишуканими вінтажними рисами. Характер аксесуару нагадує німецькі майстерні, де кожен предмет створювався з особливою увагою до деталей. Квадратні пропорційні лінії вдало поєднуються з елегантним бордовим кольором, а відсутність лакового покриття створює приємний тактильний досвід. Щодо дизайну, можна впевнено сказати, що це елемент інтер'єру, який підкреслить ваш статус і гарний смак. Цікаво, а що всередині? Як бачимо, тут просторо для розміщення 25 сигар. Внутрішній відділ виготовлений з іспанської кедрової деревини, надійний матеріал, який підтримує оптимальну вологість впродовж тривалого часу і зберігає сигарам той самий благородний древесний аромат. Зверніть увагу на наявність бортика. Він покликаний для відокремлення різних сигар на групи, щоб аромати не змішувалися. З таким х'юмідором ви можете бути впевнені, що ваші вітоли знаходяться в ідеальних умовах. З наявних аксесуарів тут найнеобхідніше – це гігрометр та зволожувач. Класичний механічний гігрометр точно вимірює рівень вологості, що дозволяє регулювати і підтримувати постійний мікроклімат. Просто слідкуйте за показниками та не забувайте поповнювати зволожувач спеціальною рідиною або використовувати одноразові. Х'юмідор має якісну збірку. Це видно по дрібних деталях, таких як петлі, нарізка деревини, чіткі лінії та виконання в цілому. Виходячи з розмірів, х'юмідор призначений для стаціонарного домашнього або офісного використання, а можливість укомплектувати до 25 сигар є достатнім для особистої колекції. Резюмуючи, х'юмідор Antique Finish – це стильне та якісне рішення для зберігання вашої персональної колекції сигар, в якому є все необхідне. На цій ноті можемо завершувати наш огляд. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайку, якщо виникли питання, коментар. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей!